Риси характера — доброта до всіх і любов. Якби всі були такі, як я, так було б добре. Щастя — це коли людина при здоров'ї, ось ви, наприклад, щасливі зараз. Мені здається, що це ще й треба і характер мати спокійний, справедливий такий, до всього підходить справедливо. Працювала я у системі райспоживспілки все життя на щотній роботі. І де я не робила, кругом якось мені везло. І, можна сказати, кругом мене почитували. Була і депутатом вибрана була у торговій комісії. Їздила по участкам і провіряла торговий стан. Ну, тако, всякі такі нагрузочки були. Знаю, що батько мій був учасником війни. Мій батько рідний, він працював у штабі, штабістом був. Я у той час була в Австрії. Отож мобілізовували і відсилали за кордон у сільському хазяйстві. Та там мені теж було неважко. Великої Вітчизняної страшні. Ото горіло, то село горіло, то таке. Це батько і мати.
Це ось їхня сім'я ще маленькою.
Оце мати. <laughs> Да.
Маленька їхня сім'я. Оце ще вони маленькими були.
Ось моя мама.
Це в молодості.
І це вона.
Це тато фронтовий.
Це полковник.
Це брат близнюк. Це Валентин. В 18 років він загинув.
Да.
Півроку тільки пройшов на фронті. Да. Володя, він теж загинув, тільки йому було вже 25 років. Оце його останній лист цього брата Володі.
Щастя, щоб вони мали те, що вони хочуть, і щоб їм було ж щастя. Оце саме головне — здоров'я.